Так, я бачу, у нас сьогодні і група підтримки є в якості тат. І так, тати зразу попереджую, дітям не підказувати. Дивіться, в мене до вас таке запитання. А чи знаєте ви, що таке гріх? Не чую.
Це коли, якщо ми згрішимо, то ми можемо не попасти до Бога.
Так. А скажіть мені, кажи.
Це коли не послух.
Правильно. А скажіть мені, а це добре чи погано?
Погано.
Погано. Дивіться, сьогоднішня моя історія буде коротенька, але вона буде радісна для нас і, думаю, для всіх нас. І ось одній жінці якось явився Бог. Вона підійшла до свого пастора і розповіла йому, що до неї прийшов Бог. І він, переживаючи за її духовність, каже: знаєте, якщо він вам ще раз явиться, для того, щоб ми впевнились, що це саме він, а не хтось інший, задайте йому моє запитання, щоб він вам розповів про мої гріхи, які знає тільки один він і ніхто інший. І ось перейшов деякий час, і ця жінка знову прийшла до церкви, підійшла до пастора, і він вже таки з такою цікавістю питає, що, являвся вам Бог? Вона кивнула, що так. А ви задали йому моє запитання, яке я вас просив? Жінка відповіла, так, задала. Так що ж він вам сказав? Він сказав так: скажи своєму пастору, що я забув його гріхи. Пастор подивився на жінку і каже, і дійсно, це був Бог. Тому що тільки один Бог, він прощає гріхи і забуває їх назавжди. Але він може їх забути і простити тільки тоді, коли людина підійде до нього в покаянні, з відкритим сердечком і буде розуміти, що дійсно те, що він зробив, це є погано, і попросить від нього вибачення. І наш пам'ятний стих звучить так: «Потому что я буду милостив к неправдам их, и грехов их, и беззаконий их не вспомяну более». Тому я бажаю вам, щоб ваше життя Було біленьке-біленьке, як сніг, і щоб Христу не доводилось прощати жодних ваших гріхів, щоб у вас їх просто не було. Амінь.